Замислювалися колись, як, здавалося б, звичайна будівля може розповісти цілу історію? Історію про імперії, війни, економічні злети й падіння. Знаєте, іноді саме найтихіші місця стають свідками найгучніших подій. От сьогодні ми і зануримось в одну таку історію. Історію, яку зберігає одна, на перший погляд, непримітна залізнична станція.
І ось наша загадка. Чому на цілком діючій залізничній станції немає пасажирських поїздів? Давайте розбиратися на прикладі станції Кременець, що на заході України. Це справді цікавий випадок. Уявіть собі, будівля є, колії доглянуті, все на місці, а на пероні жодної душі, ніхто не чекає на поїзд. Як так?
Так-так, станція цілком собі діюча, є колії, є навіть каса, але при цьому вже десятиліттями жоден пасажир не сів тут у вагон. Жоден. Щоб зрозуміти, що ж тут коїться, нам доведеться зробити такий собі стрибок у минуле, аж на сто двадцять п'ять років назад. Отже, промислова мрія, що дала поштовх залізниці. І знаєте, що найцікавіше? Ця історія починається зовсім не з пасажирів. Ні. Все почалося з обіцянки величезного промислового багатства, яке, як тоді вірили, було сховане глибоко під землею.
Ну, як це часто буває, шлях до цієї залізниці був, м'яко кажучи, не з легких. От дивіться, перші плани з'явилися ще у тисяча вісімсот вісімдесят шостому, а до фінального проекту інженера Перцова дійшли аж у дев'яносто четвертому. Поїзди ж поїхали тільки в дев'яносто шостому. Чому так довго? А тому що перша спроба приватних інвесторів просто провалилася. Все через раптову зміну в законодавстві Російської імперії, яка, уявіть собі, заборонила іноземцям видобувати корисні копалини, от і все.
Врешті-решт, коли приватна ініціатива зазнала краху, за справу взялася держава, а саме Південно-Західна залізниця. І збудували її, до речі, досить винахідливо, з дерев'яними мостами і, що цікаво, з інноваційною системою водопостачання. Замість того, щоб будувати громіздку водонапірну вежу, вони просто використали природні джерела. Розумно, правда ж?
І от уявіть собі іронію долі. Всю цю залізницю будували заради вугілля, а його поклади виявилися, ну, скажімо так, сильно переоціненими, просто невигідними для видобутку. Кінець історії? Аж ніяк. Залізниця раптом знайшла абсолютно нове призначення. Вона дуже швидко перетворилася на таку собі життєво важливу артерію і для пасажирів, і для вантажів, і, що важливо, для військових.
Так, ми переходимо до наступного дуже буремного етапу – на перехресті імперій. Знаєте, історія цієї станції – це ніби дзеркало, в якому відобразилися всі ті драматичні зміни влади, що просто розривали цей регіон на шматки на початку двадцятого століття.
Коли почалася Перша світова, роль станції змінилася кардинально. Кременець майже цілий рік був, по суті, прифронтовим містом. І ця залізниця, вона стала справжньою рятівною артерією для російської армії. Нею везли абсолютно все – солдатів, амуніцію, припаси, навіть використали її як базу для будівництва вузькоколійки до Збаража. А коли фронт наближався, нею ж евакуйовували біженців на схід.
А от після війни все знову перевернулося з ніг на голову. Кременець став частиною Польщі. І для місцевої станції це, без перебільшення, був справжній золотий вік. Вона отримала таке сполучення, про яке раніше і мріяти не могли.
Ви тільки подивіться на це. Пряме сполучення з Варшавою, Львовом, Луцьком. Це був абсолютний пік пасажирських перевезень для Кременця. Уявіть собі, прямі вагони з цього, по суті, невеликого міста до головних культурних і політичних центрів країни. Чесно кажучи, такий рівень зв'язку сьогодні навіть важко уявити.
Логічне питання. Якщо станція була настільки важливою, мала такий золотий вік, то що ж пішло не так? Чому пасажирські поїзди зникли? І отут найцікавіше. Виявляється, перші зерна її майбутнього занепаду були посіяні задовго до того, як продали останній квиток.
Ось, послухайте, яка влучна цитата Дмитра Дорошенка ще за тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. «Свист локомотивів не будить ідилічного сну стародавнього міста». Це ж було ще до Першої світової. І це спостереження тонко натякає, що залізниця вже тоді сприймалася як щось трохи на відшибі, щось віддалене від справжнього серця міста. Це був такий собі перший тривожний дзвіночок.
Ну а потім прийшла Друга світова, а за нею радянська епоха. І це принесло абсолютно нову реальність. Станцію, звісно, відбудували, рух відновили вже на дизель-поїздах. Але її головна, фундаментальна проблема нікуди не зникла, і ігнорувати її стало просто неможливо.
І ось тут вся суть проблеми. Дивіться. Після війни новим обласним центром став Тернопіль. Всім потрібно було їхати саме туди. А куди вела залізнична лінія з Кременця? Правильно, в абсолютно протилежному напрямку. Тобто, щоб дістатися до головного міста регіону, людям доводилося сідати на поїзд, їхати в інший бік і тільки там робити пересадку. Ну це ж просто абсурд. Звісно, такий сервіс був вкрай незручним.
Не дивно, що останній приміський поїзд, який курсував до Кам'яниці Волинської, часто їздив майже порожнім. Ну, кому потрібен був такий маршрут? Зрештою, сталося те, що мало статися. Його просто скасували. І на цьому пасажирське сполучення з Кременцем припинилося. Назавжди.
І от ми підійшли до фіналу нашої історії – спадок у сталі. Так ми повертаємося до того самого питання, з якого почали. І тепер відповідь, здається, очевидна. Вона криється у хитросплетінні географії та історії.
Що ж ми маємо сьогодні? А сьогодні станція Кременець – це не руїна. Ні, вона не покинута. Це діюча вантажна станція. Тут є дев'ять колій, дві платформи, працює навіть квиткова каса. Тобто офіційно вона будь-якої миті готова відновити пасажирський рух. Вона ніби мовчазний свідок історії, повністю обладнана, але застигла в очікуванні. В очікуванні того призначення, яке в неї забрали і невдала географія, і невблаганний час.
То чи почуємо ми тут колись знову гудки локомотивів? Хто зна. Ця історія – це ж не просто про одну станцію. Це, по суті, історія цілого регіону в мініатюрі. Це таке потужне нагадування про те, як глобальні речі, зміна імперій, економічні прорахунки, нові транспортні коридори залишають глибокі шрами на, здавалося б, тихій і непорушній інфраструктурі. І, дивлячись на цей тихий перон, мимоволі замислюєшся, а чи справді її пасажирська історія закінчилася назавжди? Чи, може, колись буде написаний новий розділ?